Надмірна вага, друзі, та ожиріння, вони збільшують ризик розвитку багатьох взагалі хвороб. Це і, зокрема, серцево-судинні захворювання, також цукровий діабет другого типу. Тож будемо розбиратися в питанні нашого здоров'я, знову ж таки, і те, що пов'язано з харчуванням, а саме, що варто знати чоловікам, як контролювати правильно свою вагу. Тож, друзі, з нами сьогодні Анна Буховська, сертифікована нутриціологиня. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Підіймаємо важливу таку тему сьогодні.
Ти вже такий новорічний лук, <laughs> можна сказати. Знаєш, такий зелений, червоний, це все-таки з новим роком.
Майже.
Друзі, говоримо про вагу, про нас, чоловіків. До речі, сьогодні трішки більше. А тому що, ну, часто, я знаю, так, жінки цим питанням переймаються. Ось, знаєте, я в цьому випадку завжди згадую один той самий жарт. Можливо, він вже скучний, але про те, як чоловік стоїть в ванні, стає на ваги і втягує живіт. І дружина каже, що допомагає, він каже, так, цифри бачу.
Цифри бачу.
<laughs> Да. Тому, в принципі, чому підтримка здорової ваги є особливо важливою для чоловіків у будь-якому віці? І чи дійсно це важливо?
Однозначно важливо. І плюс те, що ти сказав, що більше жінки цим, скажімо так, турбуються, переймаються, так.
Чому? Переймаються, так.
І в цьому є дуже великий мінус якраз для чоловіків, через те, що вони не турбуються, вони не думають, що це важливо, а коли вже доходять до лікаря, то буває іноді запізно. І в цьому є дуже великі ризики для здоров'я чоловіка, для здоров'я, ну, загалом, не просто там серцево-судинні захворювання, які є причиною смерті номер один у світі, а це й загалом більше 200 захворювань саме внаслідок ожиріння.
Угу. Так. Ого!
Так, до раку, до смерті.
Нічого собі, 200?
Тобто це страшно, і це захворювання, і за останні роки воно виросло на 30%. Загалом серед чоловіків і жінок, і серед чоловіків виросло більше за останні 10 років. Тобто більше чоловіків страждає ожирінням як діагнозом, як хворобою.
Можна так і сказати, чоловіки, будьте як жінки. Переймайтеся частіше за свою надмірну вагу, тому що це нам допоможе, ну, не перейматися, а звертатися і щось робити.
<laughs> За свою фігуру. Угу.
Так.
От цікаво дізнатися більше про особливості фізіологічні жіночого та чоловічого організму стосовно того, як взагалі людина набирає вагу, як кому легше, простіше скинути. Тому що, можливо, це стереотип, але я дуже часто таке чула десь про те, що чоловікам там простіше, їм легше, тому що в них там і кращий метаболізм, і все таке. Міф це чи правда?
Насправді це міф, тому що дуже залежить від конкретної людини, як у жінок, так і у чоловіків.
Угу.
І чоловікам також може бути тяжко скинути вагу. У нас є дуже багато факторів, які на це все впливають. Але для чоловіків чому ще більш небезпечно, це через їхню особливість набирати вагу саме вісцеральний жир, тобто навколо внутрішніх органів. Для них це небезпечно для здоров'я, тому що жінки можуть набирати, наприклад, знизу більше вагу, і тоді на внутрішніх органах її менше, і вони там менші ризики. Тому що цей об'єм навколо талії важливий не тільки для жінок, але й для чоловіків також.
Дякуємо. Тому, знову ж таки, як зайва вага впливає на витривалість і рівень тестостерону у чоловіків от в цьому питанні?
На рівень тестостерону впливає однозначно, тому що саме через надлишок ваги часто є у чоловіків
Збої, так.
гормональні так, збій. Те якраз тема попередня тестостерон. І в нас є спільний кейс з лікарем-ендокринологом, де ми лікували військового якраз надлишок ваги, при тому, що в нього дуже велика м'язева маса була, тому ми не можемо дивитися тільки на індекс маси тіла, що якщо ось тут більше 30, то це 100% ожиріння. Ні, цей діагноз ставить тільки лікар, і лікувати це має бути не тільки харчування, але і з лікарем. І рівень тестостерону також там був понижений, і ми це змінювали саме завдяки харчуванню, але контролював все лікар-ендокринолог. Тобто така спільна робота, і це є дуже важливою. І це, до речі, стосується дуже і військових, тому що військові переживають як стрес, так і в них немає доступу до збалансованого повноцінного харчування. І ось це дуже часта проблема тих, хто приїжджає, наприклад, вже або в відпустку намагається вирішити це питання зі здоров'ям, або хоча б взяти з собою якісь вітаміни, ліки, батончики, суху їжу, якщо є така фінансова можливість, бо ми ж не можемо закупити на рік вперед собі якогось більш здорового раціону, сухого, наприклад. Тому це дуже важливо як для тих, хто на війні зараз, хто воює, і для тих, хто тут також це важливо. Просто для тих, хто тут, вони мають змогу це змінювати, вони мають змогу ходити до лікаря, купувати собі більш здорові, збалансовані продукти.
Дякую. Деякі чоловіки вважають, що набір ваги не впливає на їхнє здоров'я, якщо вони почуваються добре. Що їм сказати? Що нам сказати?
У мене є така, не то що ідея, це не моя ідея, я багато разів про це чула. Просто якщо чоловік зверху візьме на себе 30 кілограмів відразу, йому буде тяжко, і він відчує і задишку, і втому тощо. А якщо ця вага буде набиратися потрішки, по 100 грам буквально, він її відчує аж потім колись, і то не факт. Наприклад, дуже часто зустрічається апноє уві сні. Тобто це коли людина перестає дихати, не повністю, такі ривками. Ну і це може призвести до смерті також.
Ого.
І саме через надлишкову вагу. У жінок також це буває, але й у чоловіків через надлишок ваги. Те ж саме серцево-судинні захворювання, інсульти, рак передміхурової залози. Ну, тобто, насправді для чоловіків це так само небезпечно, як і для жінок. Тобто, то і навіть більш небезпечніше в деяких моментах.
Дякую.
Ось справді гарні аргументи ви навели про те, що і те може статись, і інше. А загалом, якщо подивитися на сучасний спосіб життя людини, чоловіка, зараз дуже багато стресів, зараз ми багато заїдаємо свої якісь емоції і так далі. От як це все впливає на набір ваги і як можна цьому ефективно протидіяти?
До речі, для чоловіків в цьому випадку набагато тяжче, тому що в нас чомусь вважається, що чоловіки не мають проявляти там слабкість, емоції – це слабкість, не мають ділитися якимись своїми переживаннями тощо, а це ще додатковий стрес. Те ж саме там турбота про вагу. Як часто ви чули від чоловіків про те, що вони там на дієті або хочуть схуднути? Ну, дуже рідко, так.
Дуже рідко.
Це навіть в моїй практиці, що рідко звертаються чоловіки з цією. Це тоді вже, коли лікар сказав, що треба. Ну, і це вже прям коли дуже погане самопочуття, коли крайність. Це те, чому чоловіки набагато більше там вмирають від ожиріння і інших хвороб, саме через те, що вони звертаються пізно, коли вже все, ну коли вже не можуть терпіти. І ось це саме вплив соціуму. Тут потрібно пояснювати, що це є настільки мега важливим. Це ж не тільки про самого чоловіка, це ж і про його там сім'ю, про його оточення тощо. Тобто ми ж завжди хочемо, щоб там наша кохана людина була здорова, щоб добре себе почувала. Тобто це як мінімум контакт в сім'ї, якщо, ну, або з друзями. Тут в кожного ж різні відносини, не в кожного є чоловік, дружина, діти. Тому спілкуватися про це, це вже буде зменшення стресу. Те, що ми заїдаємо, то тут все ж таки потрібно пропрацьовувати, бо заїдання емоцій ми не завжди можемо самостійно впоратись з цим. І тут є різні фактори. Хтось йде до психолога, хтось йде до лікаря, хтось сам вирішує цю проблему. Теж є дуже різні впливи. І просто зменшення стресу – це вже буде корисно, а для цього потрібно знати, як зменшити стрес для себе. Бо в когось працює просто читання книжки і відпочинок, а комусь потрібно прям, не знаю, піти, поїхати у відпочинок там в інше місто просто, або просто змінити обстановку, бо є дуже великий тиск.
Кудись в ліс.
Так. Наприклад, більшість чоловіків зараз працюють, ну, IT-сфера це загалом...
Сидяча робота і фастфуди різні.
Так. Ну і не тільки IT-сфера, так. Так, і саме через те, що вони дуже мало рухливі, вони набирають якраз теж більше ваги і також вже звертаються за допомогою тільки коли вже погано все. Ну, типу, коли це змінити дуже тяжко. Це прям надзусилля. Бо коли це поступово змінюються звички не тому, що це треба, щоб вижити, це набагато простіше і емоційно. А тут тобі лікар каже, або ти міняєш, або, типу, там смерть. То, звичайно, це ще додатковий стрес для людини.
З чого тоді взагалі, які фактори, звідки, ну, ми набираємо зайву вагу? Крім того, що так, ти сказала, сидячий спосіб життя, ну і малорухливий, це так, це багатьом притаманно, але ще які фактори спричиняють те, що ми набираємо цю зайву вагу?
Ну, проти фізики ми не підемо, <laughs> коли ми споживаємо більше, ніж ми витрачаємо. Тобто ми їмо більше їжі, ніж ми її фізично витрачаємо. Аналогічно, підвищений рівень стресу ми не досипаємо. Або не спимо майже, або спимо дуже мало.
Тобто недосипання також впливає на набір зайвої ваги.
Так. Це впливає на апетит.
А з цієї сторони, тобто це впливає на те, що ми хочемо більше комфортної, теплої їжі, калорійної їжі,
Ага.
Угу.
жирної. Тобто це більше впливає на все. І як в чоловіків, так і в жінок. Тобто не можна сказати, що це тільки у жінок так.
Так.
Ні, не можна сказати, що тільки жінки люблять солоденьке. Ні, чоловіки також його люблять і також себе заспокоюють цим. Але чоловіки більш схильні до того, що вони не будуть щось там змінювати в харчуванні.
Угу.
І для них потрібна якась дуже-дуже вагома причина, щоб почати це робити. Для когось це стає дитина, як у жінок теж.
Для когось це закохатися. <laughs> І все.
Так.
Мотиватор номер один – спортзал зранку до вечора.
Так,
Тобто в кожного має бути якийсь свій мотиватор і причина, чому я це роблю.
так, для того, щоб змінити. А набираємо ми, бо ми їмо більше, ніж ми витрачаємо.
До речі, сьогодні прочитав, що селера, вроді, цей продукт, коли ти їсиш, ти витрачаєш більше калорій, ніж отримуєш від неї.
А це дуже популярний міф, тому що наш організм дуже-дуже розумний і він не буде витрачати на <laughs> перетравлювання
А ну-ка, як це так? Це
Цікаво, а як це
їжі.
міф.
працює?
Що?
Як це працює взагалі? От чому взагалі виникла ця ідея, що ми витрачаємо більше, ніж споживаємо?
Ти, типу, як...
Здавалось би, якось хочуть нав'язати, що є продукти, які, ну, взагалі нуль калорій, і все їж скільки хочеш, так?
Ну, прям продуктів є дуже низькокалорійні продукти, і дійсно, так чисто подивитися, ми не з'їмо селерою на 2000 калорій. Ну, я не знаю, скільки це треба.
Угу. 100%.
Просто через те, що там дійсно мало калорій. Ну, і селера сама по собі не всім подобається. Ну, багатьом не
Ну так.
100%. Угу, угу.
подобається, ось так буде краще.
Тому ти витратиш більше калорій від того стресу, коли ти її їсиш, і тому таким чином ти,
100%.
так би мовити, втратиш вагу від того, що ти їсиш. Ну, це такий абсурд, звичайно.
Так, якщо ми говоримо про також харчування, не тільки про селери, а загалом про всі продукти, то як же нам зрозуміти, які продукти слід, можливо, зовсім виключити з раціону або які включити до свого раціону? Я розумію, що ми говоримо про збалансоване харчування, що все можна, не можна там демонізувати їжу, це погане, це хороше, але все одно, можливо, є якісь такі продукти, які, ну, об'єктивно не корисні для всіх, або ті, які об'єктивно багато хто не звертає на них увагу, але вони корисні.
Знаєш, кажуть, щоб мати плаский живіт, потрібно їсти пласку їжу.
Плоскоїж.
Так.
Піцу, шоколадку і так далі.
О, так, це підходить така дієта.
А насправді так.
Я тут так скажу, на прикладі можу сказати відразу своєму і свого чоловіка, ми їмо піцу, ми їмо солодке, але це не є 100% нашого харчування. Тому в раціоні може бути будь-що, завжди питання в його кількості. І питання в тому, як часто. Звичайно, якщо людина буде їсти піцу на сніданок, обід, вечерю кожного дня і тільки її, то це для людини не буде корисним і буде для неї це буде шкідливим.
Угу.
А для людини, яка їсть піцу там раз на місяць, для неї це шкідливим не буде, незалежно від того, сніданок, обід чи вечеря. Ну і плюс, що вона ще додає до тієї піци.
Тому я проти того, щоб людина казала, що є якісь продукти, які прям погано впливають на неї, що це поганий продукт, отруйний тощо. Як говорив ваш попередній гість, все залежить так, що навіть сама отруйна речовина в мікродозингу може стати ліками в конкретному якомусь випадку.
Від міри, яку споживаємо.
Тому тут завжди питання про кількість.
Угу.
Здоровий глузд в тому, що ми їмо і в якій кількості, правильно?
Так.
Угу. Угу. А якщо ще говорити про харчування, просто тут справді, ось якщо трішечки ще зачепити так багато міфів всіляких, ось хтось каже, що, а я чула також таку думку від однієї лікарки про те, що немає різниці, в якій годині ти повечеряєш, тому що загалом кількість калорій і те, як себе буде поводити організм, чи ти будеш там худнути, чи поправлятися, це береться за вимір не один якийсь день, коли ти там переїв чи не доїв, а якщо вимірювати тижнями. Ось якось так воно працює.
Ого, оце.
Що ви скажете на цей рахунок? Тому що я от чула такі думки, також ще дещо читала, і ось по-різному. Всі кажуть по-різному. Що так?
Загалом я повністю згідна з цією думкою, за мінусом того, що є дослідження, які показують, якщо ми говоримо про схуднення, що більш об'ємний сніданок буде більш ефективним для схуднення, ніж більш об'ємна вечеря.
Угу. Угу.
Ну тільки ця різниця. Але дійсно ми можемо вечеряти о будь-якій годині, головне там за 3-4 години до сну, тобто повноцінний прийом їжі. А спати ж ми не завжди йдемо о 22-й, тому ми там до 6-ї, після 6-ї точніше не їмо. Більшість людей лягає спати ближче 12-ї, а зараз то взагалі з цим дуже тяжко, тому що
Але потім виходить те, що ти казала. Ми не досипаємо і через це ми хочемо їсти багато на наступний день.
багато хто лягає спати о 12-й, але встає о 8-9. Тобто тут
Якщо так, окей, не спорю.
це дуже індивідуальний момент, і тому ми не можемо прямо узагальнити і сказати, що лягати спати о 12 є некорисним.
Просто мені здається, є оці норми, вибач, що перебиваю, що найкраще там лягати о 10-й, чому? Тому що там ще з 9-ї виробляється мелатонін і всякі ці процеси. І тому от, мені здається, десь така якби є база, що так от в 10-й спати, а якщо за 3-4 години харчуватись, тому 18:00 холодильник на замок.
Угу.
Це, до речі, теж в більшій мірі міф.
Міф?
Є зараз дуже багато людей, які цікавляться сном, досліджують його, і навіть є українською книги гарні саме на тему сну, і це дуже залежить від конкретної людини. Ось те, як нас люблять ділити на жайворонок і сова, то ось загалом є ще декілька видів, ну, це, типу, це дуже неправильно ділити тільки на два види, і це дійсно правда.
Угу.
Тобто є люди, які можуть лягати спати о 12, і вони більш продуктивні в другій половині дня. Є люди, які навпаки. Тобто я завжди встаю о 6:30. Ну, тому що з дитинства, так, і мені це комфортно.
Угу.
Але я лягаю спати о 22-й. Для мене пізніше лягти, ну, типу, це все.
Ну, це цікаво, тому що я, в принципі, десь, ну, притримуюсь тої думки, ну, як притримувався, чи як, ну, тому що, розумію, зараз кожні ці відкриття їх змінюються, тому що я знову цю базу, що з 9 до 12, ну, взагалі найкраще, якби, для організму сон, і чому навіть, ну, часто буває, якщо ти ляжеш там в 9 годині, ти можеш навіть прокинутися в першій годині, ти, ну, таке відчуття, ніби ти вже як виспався.
Це ідеально.
Але рідко коли це відбудеться, коли ти лягаєш після 12-ї. Можливо, це моє особисте відчуття мого організму, але от десь оця думка лікарів, що от до 12-ї години це найздоровіший сон, не знаю.
Ну, з того, що я знаю, то краще лягати до 12-ї. Тобто ось лягти о 2-й, то тут треба вже шукати причину, бо це вже не є добрим, лягати там о 2-й, о 4-й.
Так.
У нас є виключення, коли людина працює вночі, в нас багато професій, коли людина всю ніч активно не спить, то виключення, так.
В нічній зміні працюють
Але загалом до 12-ї.
до 12-ї.
Комусь комфортно о 9-й, комусь краще там 11-й, 12-й.
Цікаво, бачиш. Бо я десь знав цю думку до 10-ї, типу, і... Але так, да, медицина десь розвивається і дізнаються нові речі, як веде нас організм.
Мгм. І ще таке запитання, ось практична порада, як мотивувати чоловіків контролювати свою вагу, якщо, ну, можливо, це питання для них зовсім не пріоритет. <laughs> Ми вже трішечки <laughs> говорили про те, що в кожного своя мотивація, але все ж, ось просто порада для всіх чоловіків, які нас дивляться, для дружин, які передадуть потім ці слова чоловікам.
Коли є діти, з цим трішки простіше, бо тоді можна мотивувати саме дитиною, і часто, що мама, що тато, вони будуть цим мотивуватися, тому що на харчові звички дитини впливають не тільки харчування мами, але й харчування тата. Навіть на майбутню дитину, яку ви плануєте через 10 років, харчові звички зараз тата також будуть впливати. Тобто, ну, як мінімум з цієї сторони, бо в нас, типу, харчові звички можуть також передаватися генетично. Схильності, не прям звички, схильність. До ожиріння схильність також передається генетично. Тому якщо тато має ожиріння, то для дитини, яка народиться через 10 років, це також матиме негативні наслідки. Тому це варто враховувати, але це не буде мотивувати всіх. Головне – це підтримка. Тобто, якщо ми будемо якось ну, неприємно до цього ставитися, будемо сваритися на цю тему тощо, то це буде мати тільки негативні наслідки, прям супротив. Можна разом щось робити, пропонувати разом піти прогулятися, а не піти в кіно, наприклад. Разом, тобто не тиснути, бо ми не можемо змусити людину захотіти схуднути, захотіти турбуватися про себе. Але можна пояснювати, так.
Має бути бажання, так.
Але ми можемо пояснювати, ми можемо пропонувати якісь дії разом робити. Тобто поступово. Наприклад, якщо людина взагалі не їсть овочі, там подавати той салат, ставити собі і там залишати трішки чоловіку. Нехай він з'їсть там 2 ложки, а не там Півтарілки.
Півтарілки.
Так.
Апетит під час їжі приходить, не відразу ж.
Так, і візуальна складова також дуже важлива, тобто ми подаємо.
Супер.
А зараз в наш час є дуже круті речі, як, наприклад, мультипіч. Вона готує ту ж саму картоплю фрі, там ті ж самі стейки, але з мінімум олії. Тобто це вже зменшуватиме і калорійність, і буде більш корисною альтернативою. Але для чоловіка, наприклад, це буде та ж сама смачна їжа.
Угу.
Супер, дякую.
Дякуємо. Дякуємо. Так багато цікавих порад ви нам дали, і деякі міфи розвінчали, і поговорили з вами. Друзі, нагадаємо, що сьогодні з нами Анна Буховська, сертифікована нутриціологиня, і говорили саме про харчування і силу, чому чоловікам також варто контролювати свою вагу, а не тільки там жінкам сидіти на дієтах і так далі. Про це поговорили. Тож, друзі, долучайтеся і надсилайте тим, кому це важливо. Наразі у нас наступна рубрика «Мотивація», і темою буде залежність від думки оточуючих.